Для багатьох з нас стрес має не тільки психічні та емоційні прояви, але й відбивається на фізичному самопочутті. Наприклад, у вигляді головного болю, болю в спині, печії, тремтіння рук та іншого. Насправді, ми інколи так сильно зосереджені на емоціях, що навіть не усвідомлюємо, що наш фізичний дискомфорт залежить від емоційного стану. В такому випадку особливо ефективною може бути медитація, яка називається «Сканування тіла». Отже, в момент, коли ви відчуваєте інтенсивні фізичні відчуття, ви можете зробити медитацію сканування тіла. Її суть полягає в тому, що ви ніби радаром проходитесь від своїх ніг до голови, звертаючи увагу на будь-які відчуття, які існують в вашому тілі. При цьому пам'ятайте, що вам не потрібно робити ніяких змін з цими відчуттями, тільки сканувати та відзначати. Для того, щоб розпочати, вам необхідно сісти рівно, поставити обидві ноги на підлогу. Руки можете покласти так, як вам буде зручно. Прикрити очі для того, щоб було легше зосередитись на своїх внутрішніх відчуттях і робити всю вправу з закритими очима. Спрямуйте всю свою увагу на ступні ніг. Зосередьтесь на тому, які відчуття ви там відчуваєте. Після цього, як радаром, продовжуйте сканувати своє тіло, поступово підіймаючись вгору. Через голені до колін повільно, повільно рухайте свою увагу вгору. Спробуйте відзначити будь-яке відчуття, яке ви відчуваєте в цьому місці. Можливо, це відчуття від вашого одягу, можливо, якесь поколювання, чи може навіть неприємні відчуття. Просто відзначайте, що вони існують, і ніби ставте галочку. Продовжуйте рухатись своїм внутрішнім радаром далі, до сідниць і нижньої частини живота. В той момент, коли ви дійдете до сідниць, ви можете відчути, як вони контактують зі стільцем чи тією поверхнею, на якій ви сидите. Продовжуйте повільно внутрішнім радаром підійматись вгору. Зверніть увагу, які відчуття у вас є в зоні живота. Чи може там є пояс від ваших брюк, чи може якісь інші відчуття.
Повільно підіймайтесь вгору до рівня грудей, плечей. І далі пройдіться своєю увагою по руках від плечей до ліктя і до кінчиків пальців. Знову ж таки, зверніть увагу, ви можете відчувати місце, де ваш одяг закінчується на руках. Можливо, ви відчуваєте якісь прикраси чи годинник. Повільно проскануйте всі відчуття, які у вас є. Потім знов поверніться від кінчиків пальців через лікті до плечей і до шиї. Сфокусуйтесь на своїх відчуттях в цій зоні. Можливо, у вас є якісь прикраси на шиї. Можливо, ви відчуваєте комірець від свого одягу. Чи, може, в когось є довге волосся, яке трохи лоскоче. Намагайтесь відмітити кожну дрібничку. І далі своїм внутрішнім радаром підіймайтесь ще далі і вище. Через обличчя аж до самої маківки. Ви можете відчувати, якщо у вас є окуляри, які відчуття є від окулярів. Може, ви відчуваєте якесь напруження на своєму обличчі. Просто проскануйте його, поставте галочки кожному відчуттю, не намагайтесь нічого змінити. Після того, як ваш радар підійметься нагору до самої маківки, ви можете ще вільно поблукати ним по всьому своєму тілі, зупиняючись на тих місцях, де є якісь відчуття. Коли ви вирішите, що вам досить, ви можете просто завершити вправу, встати, потягнутись і повернутись до своїх звичайних справ. Сканування тіла принесе полегшення вашому тілу та розуму за допомогою розвитку навички спостереження за своїм станом. Втім, важливо не робити це звичкою під час сильної тривоги, особливо якщо ви маєте схильність до тривожних розладів. В деяких випадках ця вправа може підвищити тривогу та депресію. Тому якщо ви спостерігаєте, що у вас стало більше неприємних нав'язливих думок, радимо проконсультуватися із лікарем. Знайти фахівця ви зможете на мапі проєкту «MozOk».